Слава Україні, вельми шановане панство! Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім, що можна знайти цікавого в грі Metro 2033 Redux. Хотів було я почати традиційно, шукаючи українську мову в субтитрах і не знаходячи її, але 4A Games – це українська контора, і вона зробила метро. Тобто тут є повністю українська локалізація з субтитрами і озвучкою, і це ахуєнно. Ну як ахуєнно, в якійсь мірі ахуєнно, тому що Хан звучить для мене як Гомер Сімпсон, <laughs> а Ульман як цей штрих з антизомбі. Сука. Але це чисто моя особиста проблема. Насправді такі ігри, як Метро, мають бути озвучені українською мовою, тому що це ігра-легенда. І що би там косорилі не казали, що це все про московське метро, а так далі і тому подібне. Це, блядь, про московське метро, тому що ми його роз'їбашим нахуй. Ми його не то що роз'їбашим нахуй, ми його роз'їбашим нахуй. Перед тим, як ми почнемо занурюватись в сюжет, я мушу сказати, по якійсь незрозумілій мені причині гра страшно вилітає. В мене сучасний, менш-більш комп'ютер, і все мало би бути ок, але вона просто злітає. Я не знаю чому, тому деякі частини можуть бути пропущені. Я прошу вибачення за це наперед. Але основний сюжет ви вловите чи так, чи так. Поїхали. Геймплей же ж починається дуже просто. З жопи якогось мужика. Все як я люблю.
Oh my!
Знайомтесь, ця солодка попка Мельник. І тут треба пояснити насправді. Нова гра починається з прологу, а пролог — це 8 днів від початку нової гри. Якось так. Тобто зараз показуються події, які ще не відбулись в грі. Блять, але вони відбуваються, сука. Коротше, показуються події, до яких мають призвести наші дії протягом гри. Тобто це вже кінцівка гри, яка зараз показується на початку, для того, щоб ми зрозуміли, що і як буде відбуватись. Все. Не питайте мене, доктор Стрендж наробив якоїсь хуйні, а я тепер розбиратися маю. Тим часом доктор Стрендж.
Я йду в село, центр, село Кривище.
Коротше, блять. Ми в театрі виходимо на якийсь концертний зал, де на нас нападають монстри, від яких ми легко відстрілюємося, і потім виходимо на вулицю, де нас чуть не збиває машина. Блять, це найтупіша смерть, яка могла би бути в Блять. Це найтупіша смерть, яка могла би бути в постапокаліптичному світі. Приходить наказ зайняти кругову оборону, що ми в принципі робимо, і в нас закінчуються набої. А як казав класик,
Що робити? Береш у товариша. Во-первых, якого хуя вони в тебе кончились? Якщо вони в тебе кончились, значить, ти їх мало взяв. Якщо ти їх мало взяв, то ти дебіл.
нас вирубають, і ми прокидаємося вже в метро, вже в тому часі, в якому треба. Заєбісь. Будить нас відчим, для того, щоб ми пішли разом з ним до Хантера, його друга, який прийшов з іншої зовсім станції. По дорозі до Хантера відчим розповідає нам про чорних. Чорні – це такий тип мутантів.
Він ще називає його Homo Novus. Так як в мене вилетіла гра і крашнувся запис, ми пропускаємо те, що прийшов Хантер. Ми там просто відстрілюємося від якихось чувачків, насправді це на нас напали чорні, але не чорні. Тільки те, що Хантер дає Артему, так звати головного героя, свій жетон і каже, що якщо я не повернусь через 3 дня з розвідки, ти мусиш піти в поліс. І він не повертається, прикиньте. Тут починаються вже наші пригоди. Для початку нам потрібно достатись до Ризької. Ми вписуємося охоронцем в якийсь караван, і в принципі нічого би такого, якби не перекрити якийсь тунель, ми маємо їхати по іншому тунелі, все йде по пизді, всі вирубаються, і тільки один Артем залишається при свідомості. Стріляємо тут, стріляємо там, біжимо під шквальним вогнем. Піздець, ахуєнно. На Ризькій знаходимо маленького хлопчика, який хоче нам щось сказати, а ми хочемо сказати хлопчику.
Віддай пальто діду.
Малий приводить нас до чувака, якого звати Бурбон, і з ним ми укладаємо договір, що він віддасть нам свій калаш, якщо ми проведемо його на Сухарівську. В принципі, ми одразу з ним і вирушаємо. Серед всіх подій і пригод, які ми пережили з Бурбоном, я би хотів відзначити тільки дві. Перша – це двері. Двері, де Артем тріпував і Бурбон також тріпували. Напевно, через те, що там багато зелених грибів, але я точно не розумію. Там появляється чорний, який нас рятує. Цікаво, трошки стрімнувато, атмосферненько, класно, подобається. Наступна ж пригода – це наша вилазка на поверхню. І це була перша вилазка Артема взагалі, наскільки я розумію. І прикольно, тільки дещо запутано, я трошки посходив, як дебіл. В принципі, нічого такого. Постріляли з демонами, декілька разів здох, як єбаний ретард. До речі, одразу після нашої вилазки Бурбон потрапляє в полон до якихось братків. І я не фанат стелсу, тут можна було би простелсити і не вбивши нікого, але я...
Прикинь, бачив чувака, якого. Шухер, хлопці!
В цій самій локації Бурбон помирає. Ну тобто як помирає? Його вбивають. Кажуть, поки не вмер, був живий. Ні звідки появляється хан, і ми йдемо вже з ним. Не питайте, я не знаю, хто такий хан. Я знаю, що він звучить як Гомер Сімпсон. Більше ніхуя про нього не відомо, чесно. Він йде, розказує нам якісь штуки містичні всякі і доводить нас до станції, яка вже майже померла. І тепер ми мусимо їй допомогти відбити атаку звірів. І це насправді дуже легко. Потрібно піти, взяти якусь бомбу, піти в інше місце, запалити і закласти ту бомбу, втекти звідти, підірвати той вихід і потім піти зробити те саме, в принципі, з іншим виходом. Якось так. Після цього ми покидаємо хана. Ну, тобто він каже, я далі не піду, я потрібен тут. І залишається там. А ми йдемо далі. За наводкою хана ми йдемо до майстра Андрія на Кузнецьку станцію. Вона називається Кузня. Нехай я її буду називати Кузня також. Яка нахуй Кузнецька, блядь. Там нас хотіли, ну, взяти в полон, але ми втікаємо, і Андрій знаходить нас сам. Після цього на дрезині він відправляє нас на прифронтову лінію. А тепер я поясню. В світі метро йде війна між фашистами і червоними. Це такі дві станції, якщо що. І прямо зараз на Кузнецькій набирали людей на м'ясо, на фарш, і тому ми нелегально просто потрапляємо на фронт. Де, до речі, перестрілюємо і що тих, що інших, і свалюємо звідти. Ну як свалюємо? Відносно. Нас беруть в полон фашисти, але так як вони садисти і кончені люди, вони з нами дуже довго банькаються, що дозволяє ордену Спарті прийти і визволити мене. Я показую жетон Хантера, і тепер маємо відстрілюватись на дрезині. До речі, знайомтесь, Ульман нахуй. Після відстрілювання на одній дрезині нас пересаджують на іншу. Тепер відстрілюємося, блядь, з іншої дрезини. Піздець, весело нахуй, я їбу. Врешті-решт ми розбиваємось. Але не помираємо, тому що ми ж Артем, ми ж німий головний герой. Тут ми знаходимо дядька і малого. Дядько помер, малий залишився тут, тому що монстри кругом, і ми беремо його на себе і ведемо до матері. І поки ми ведемо малого до його матері, я мушу вам розказати про одну з фізик гри. Для початку я скажу, в грі є дві кінцівки. Так звана хороша кінцівка, яка не є канонічною, і погана кінцівка, яка є канонічною для продовження гри. Так от, для того, щоб зробити хорошу кінцівку, потрібно виконати весь оцей список. Цей список включає в себе і оцього малого. Проте, відмовитись вести малого ми не можемо. Ми можемо відмовитись від нагороди, яку нам пропонує його мама, і це дає нам плюс в так звану карму. Є ще багато штук, які дають тобі плюс в карму, як, наприклад, давати жебракам патрони. І чи давати малому, який нас вів до Бурбона, патрон чи ні. Тоді він нас відводить, але в принципі ми можемо дойти і самі по компасу. А тепер увага! Саме в цій грі, якщо ви проїбали хоча б одну штуку з цього всього списку, ви отримаєте погану кінцівку. І якщо що, я вже її проїбав, тому що десь на вулиці вбив якусь маму тих звірів чи щось таке. Я просто на автоматі стріляв у все, що рухається. Я можу сказати, що вони дуже добре попрацювали над цією фішкою, але це занадто, якщо ти проїбався по якомусь одному з пунктів, давати тобі вже погану кінцівку. Як я вже казав, ти можеш дещо не замітити, можеш дещо просто-напросто пропустити. Деякі штуки ти взагалі підсвідомо пропускаєш. Тому, ну, якось так. А тим часом ми дійшли до матері малого, і вона пропонує нам свої патрони, які ми, звичайно, не беремо. Ми українці, нам чужого не потрібно. На цій локації нам пояснюють, що єдиний хід на наступну станцію через поверхню, а там блокпост нацистів. Тому Артем виглядає приблизно отак.
Час настав.
Насправді, після того, як ми зачистили той блокпост, тому що я не граю по стелсу, ми виходимо на станцію Чорну, де нас мав би чекати Ульман, але вона також захоплена нацистами, і він нам це каже, і дає нову зброю. Зброя сильна, стелсова, з глушником, все було би прекрасно, якби не один той самий калібр з калашем. Тобто тепер патрони на калаш у вас будуть тратитись рівно в 2 рази швидше. Тому легше прокачати пістолет до такого рівня, щоб він був схожий на цю гвинтівку, аніж брати її. Але так як за рулем сидів я, а не якась розумна людина, я взяв ту гвинтівку і все. Після того, як ми зробили день пизди на ще одному нацистському блокпості, нас зустрічає Ульман з дрезиною, і ми прямуємо вже в поліс. Тут ми ловимо галюцинації, які мали би нам щось пояснити, але так як знову ж таки за рулем я ніхуя не поняв. Ми йдемо розказувати все полковнику Мельнику, але робимо все це за кадром. Знаєте, чому ми робимо це за кадром? Тому що ніхто, блядь, не озвучив Артема. Просто чисто для довідки, це єдиний персонаж, який не озвучений в цій грі. Полковник нам каже, що нам треба порадитись з якимись там умами всього метро чи щось таке, які нам відмовляють, але полковник каже, в мене є план. Ми вислуховуємо той план і виходимо на поверхню. Для того, щоб дістатись до бібліотеки, в якій є якась інформація про те, де знаходяться ракетні установки, якими можна знищити гніздо чорних. До слова, в тій бібліотеці звисають пісюни зі стелі, і я на повному серйозі. Ми мали би обслідувати ту бібліотеку втрьох, але одного з наших попутчиків ранить демон, і тому ми маємо продовжувати самі, так як Мельник забирає попутчика назад в поліс. Ну і когось то дивує насправді. Також в цій бібліотеці є так звані бібліотекарі, які, їбать, суперсильні мутанти, яких неможливо вбити, сказав мені Мельник і пішов. Основне правило — дивитись їм в очі, але так як я дурачок трошки і не слухав то, що Мельник казав, хіба потім почитав, як їх проходити, то одному з тих бібліотекарів я влаштував дуже гарячий прийом дробовиком по їбалу. Витративши більшу частину патронів. Спитаєте, чи вартувало воно того? Та вартувало, то пиздець як весело. Коротше кажучи, ми дістались до сховища, в якому є інформація про D6. Ми її беремо і виходимо, де вбиваємо ще одного бібліотекаря, але вже машиною. Тепер ми прямуємо в те саме D6. По дорозі в D6 Артем знову ж таки ловить галюцинації, які зв'язані з чорними. І це вже починає бісити, бо я насправді не розумію, що, блять, відбувається нахуй. Також Артем вирішує покосплеїти сплящу красуню. Поки оці три принца дивились на мене і думали, що без мене залутати, ми добралися до D6. Ну як? Це ще не D6. Ми добрались до місця, з якого можна добратись до D6, і тут, прориваючись через натовп блять. Ми добрались до місця, з якого можна добратись до D6, і тут, прориваючись через натовп монстрів, ми проходимо в той самий секретний Д6, який виявляється неробочим. Тому ми запускаємо всі системи спочатку. Наскільки я зрозумів, реактор також, причому запускає його Артем, ну тобто ми. Ми знаходимо робочі ракетні установки і прямуємо знищувати кубло чорних, як би расистськи це не звучало. Тут показується сцена з прологу, і я її краще опущу, тому що ми починаємо вибиратись на Останкінську вежу, для того, щоб поставити лазер, який направимо на кубло чорних, для того, щоб ракети попали прямо в ціль. По дорозі на ту вежу нас перехоплюють чорні і пояснюють нам, що вони не загроза для нас, і в принципі, якщо б ми від них від'їбалися, вони б нас не чіпали. Але так як я пройшов гру на погану кінцівку, ви знаєте, що сталося. Ми підірвали кубло чорних. На цьому закінчується гра. І от що я хотів би сказати в кінці. Metro 2033, хоча й описує події в країні 404, все ж залишається легендою української ігрової індустрії. Це щось ахуєнне, яке розказує пиздату історію. Також з недавніх новин я чув, що 4A Games подивились по-новому на цю серію і хочуть випустити ще одну гру, але вже про українське метро. Тому давайте їх підтримаємо якось. З того, що можу сказати про гру, вона класна. Мені подобається все: геймплей, те, що валюта патрони і все решта. Не подобається тільки оця штука з кармою, але це особисто моя проблема. Я думаю, що для прискіпливих гравців, якими ви насправді є, я думаю, це не буде проблемою. Тому не забувайте донатити на ЗСУ. Гарного вам дня, вечора чи чого би там не було. І слава Україні!